Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Всім привіт! Ви на каналі Romania Move. І сьогодні ми з вами будемо оформляти читацький щоденник. А на фоні я вам трішки розповім, що це таке, що воно собою являє, і, відповідно, дам відповіді на деякі запитання. Тож, надіюсь, вам це відео сподобається. Ви не забудьте поставити лайк, підтримати мене своєю підписочкою або коментарем. А ми переходимо. От скажіть мені, ви любите читати? А чи любите зануритися у світ, створений уявою інших? А чи хотіли ви б зробити своє читання ще глибшим, пам'ятнішим та осмисленішим? Тоді вам точно потрібен читацький щоденник. Що це таке? Це ваш особистий простір, зошит, блокнот або навіть цифровий документ, де ви фіксуєте свої враження, думки та аналіз кожної прочитаної книги. Це не просто список прочитаного, а справжнє дзеркало вашої читацької подорожі. І ви ж запитаєтеся, а навіщо ж він потрібен? І насправді відповідей на це питання є безліч. По-перше, це покращує пам'ять та розуміння. Коли ви записуєте ключові моменти, характеристики персонажів, сюжетні повороти, ви змушуєте свій мозок активно опрацьовувати інформацію. Це закріплює знання, допомагає краще запам'ятати прочитане і легше відтворити деталі навіть через місяць. По-друге, щоденник розвиває критичне мислення та аналітичні здібності. Він спонукає вас ставити питання, яка головна ідея твору, чому автор обрав саме такий фінал. Ви вчитеся бачити приховані смисли, розбиратися в літературних прийомах та формувати власну обґрунтовану думку. По-третє, це простір для емоційної рефлексії. Книги викликають цілу палітру почуттів – радості, суму, здивування. Записуючи, як твір вплинув на вас емоційно, ви краще розумієте себе та свої реакції. Це може стати своєрідною літературною терапією. По-четверте, ви можете відстежувати свій читацький прогрес. Скільки книг прочитано, які жанри вам до вподоби, як змінюються ваші смаки, а ще це ідеальне місце для улюблених цитат, щоб вони завжди були під рукою для натхнення.
По-п'яте, читацький щоденник – це дзеркало натхнення та чудова допомога у навчанні. Якщо ви мрієте писати, він допоможе відточити ваш стиль. А школярам та студентам це взагалі незамінний помічник для підготовки до уроків, написання творів чи іспитів. Як почати? Це дуже просто. Візьміть будь-який зошит, блокнот чи навіть створіть документ на комп'ютері. Запишіть назву книги, автора, жанр. Додайте своїх головних героїв та короткий зміст. А найважливіше – це поділіться власним враженням та думками. Додайте улюблені цитати, питання, що виникли. Не бійтеся експериментувати з форматом. Це ваш простір. Читацький щоденник – це не просто папір, це інструмент, що перетворює звичайне читання на справжню пригоду, збагачує ваш внутрішній світ та розвиває вас як особистість. Спробуйте, ваші книги, ваш мозок і ваше майбутнє я точно скажуть вам дякую. Отже, ми вже з'ясували, що читацький щоденник – це скарбниця для вашого розуму та душі. Але як же зробити його максимально ефективним? Давайте зануримося трошки глибше в його можливості. Ваш щоденник – це не шкільний конспект, тут немає неправильних відповідей. Він може стати вашим особистим мистецьким простором. Додавайте малюнки, схеми, ментальні карти для візуалізації сюжету. Використовуйте різні кольори для позначення емоцій чи ключових ідей. Це допомагає не лише запам'ятовувати, а й активувати творче мислення. З часом ваш щоденник перетвориться на потужний інструмент для аналізу та порівняння. Ви помітите, як різні автори підходять до одних і тих самих тем – любові, втрати, справедливості. Це дозволить вам бачити літературу як єдиний взаємопов'язаний світ, а не просто набір окремих історій. Це також допоможе вам виявити власні глибинні інтереси та цінності. Читацький щоденник також може бути вашим планувальником нових відкриттів. Записуйте до нього книги, які вам порекомендували, або ті, що ви давно хотіли прочитати. Створюйте тематичні списки, наприклад, книги для затишного вечора або класику, яку обов'язково треба освоїти. Це допоможе вам завжди мати натхнення для наступної історії та систематизувати ваше читання. А ще щоденник дозволяє вам вести діалог з книгою та її автором. Записуйте питання, які виникли під час читання. Сперечайся з героями, висловлюй свою незгоду чи повну підтримку. Це внутрішній бук-клуб допоможе вам глибше зануритися в текст і краще розуміти різні точки зору.
Довгострокові переваги. Чим довше ви ведете читацький щоденник, тим ціннішим він стає. Він перетворюється на хроніку вашого інтелектуального зростання, свідчення ваших відкриттів та змін у світогляді. Це як особиста бібліотека спогадів, знань та яка завжди з вами. Тож не зволікайте, почніть свою подорож у світ глибокого та осмисленого читання. Вже сьогодні ваш читацький щоденник чекає, щоб стати вашим найкращим літературним провідником. Отже, я вам трішки дала таке розуміння, що таке читацький щоденник, для чого він потрібен і чим він допомагає, як його вести. А зараз хочу трішки розповісти про те, як я його оформляю. Значить, спочатку, як ми всі бачили, я зробила титульну сторінку читацького щоденника в чорно-білому кольорі. Після чого я зробила такий списочок книги, які я би хотіла прочитати, які я прочитаю. І в загальному у мене цей список вийшов на 175 книг. Після чого я зробила таблички прочитане по місяцях. Тобто кожного місяця я записую, що я прочитаю і скільки книжок в місяць і які книжки я прочитаю. Після чого я зробила книжкові полички. Я взяла 4 книжкових полички, просто їх роздрукувала, щоб точно так само записувати туди свої книжечки. Ось, і також невеличка вам порада, те, щоб ви ніколи не оформляли свій читацький щоденник, не приклеювали туди нічого клеєм ПВА. Це буде сама ваша найгірша помилка. Так ось, продовжуємо далі. Тут і також я вам трішки вставила того, як я буду оформляти свої книжечки. Але в загальному повністю відео воно буде, тобто повністю оформлення всіх книжечок буде чуть-чуть далі. У наступному відео, так як дуже багато було книжечок у мене, і воно би все не помістилось в одне відео. Тож, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Ви не забудете поставити свій лайк, підписатися на мій канал. А ми зовсім скоро з вами побачимося. І до нових зустрічей!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.